Усім привіт! Вас вітає театральна студія «Країна перевтілень». Ми продовжуємо нашу рубрику «Цікаві факти», і сьогодні ми хочемо вам розповісти про життя та творчість нашого письменника Василя Симоненка.
Народився Василь 8 січня 1935 році на Полтавщині в селі Біївці. Виховався лише мамою та дідусем. Симоненко ріс без батька, той зник невдовзі після народження сина. Дитячі роки хлопчика були непростими. Він бачив сльози матері, яка залишилася одна з дитиною в роки Другої світової війни. Голод та людські страждання. До школи малому приходилося ходити пішки більше 9 кілометрів, але закінчив її з золотою медаллю. Він був обдарованою дитиною, любив читати, мав гарну пам'ять та гострий розум. У 1952 році вирішив пов'язати своє життя з журналістикою, вступивши до Київського університету імені Тараса Шевченка, де навчався разом з Олійником, Коломійцем та Рогозою та Москаленком. Саме в студентські роки в нього загорається іскра до творчості та поезії.
Працював у редакціях трьох газет «Черкаська правда», «Молодь Черкащини» та «Робітнича газета» в якості кореспондента. Товаришував з Ліною Костенко, Іваном Дорчем та Аллою Горською, разом з якими відвідував клуб творчої молоді у Києві.
З майбутньою дружиною Василь познайомився в Черкасах на предипломній практиці в газеті «Черкаська правда». Людмила Півторатня була на 2 роки молодшою за чоловіка. Одружилися вони вже через півроку після знайомства, 27 квітня 1957 року.
У 1958 році у родини народився син Олесь. Він живе та працює слюсарем в Черкасах. Поет називав свою Людмилу ніжно, пестливо Люся, Малюся чи Люсьєн. Його дружина не розуміла і не схвалювала захоплення чоловіка літературою.
Василь Симоненко горів бажанням запалити національне відродження. Разом зі своїми товаришами-шістдесятниками він займався питанням розкриття злочину Сталіна проти українського народу. За його участю було відкрито таємні братські могили жертв сталінських репресій на Васильківському та Лук'янівському кладовищах, тим самим підписуючи собі смертний вирок.
Майже всі друзі відвернулися від нього, побоюючись розправи з боку радянської влади. Симоненко був постійно під наглядом КДБ. У 1952 році його жорстоко побили міліціонери. З того часу його стали мучити гострі болі в боці, після чого йому діагностували рак нирок.
За день до смерті він написав заповіт до Спілки письменників України, прохаючи подбати про його родину та матір. За все коротке життя Василя Симоненка встигли побачити світ лише дві книги «Тиша і грім», збірка поезій, та «Цар Плаксій та Лоскотрон».
Його вірші вийшли друком в Мюнхені. Решта праць вийшла вже після смерті поета за допомогою його друзів.
В 1965-му Симоненко висунули на Шевченківську премію. Отримав він її лише через 30 років, уже в незалежній Україні.